Терези, привіт! Рада вас вітати. Дивимося червень для вас. І ваша перша карта – це синхронність. Знаєте, мені тут більше про режим дня, про те, щоб жити з власними ритмами, особливо актуально, якщо ви жінка. Мати структуру. Я зараз скажу це дуже по-нудному, але там прокидатися один той самий час, приблизно лягати, мати стабільні прийоми їжі. Це дуже багато чого вартує, повірте мені. Жити в хаосі можуть не всі. Жити без структури теж можуть не всі. Синхронність – це про те, щоб попадати в хвилю, да, бути серфером, попадати в хвилю. Подумайте, можливо, як ви розподіляєте свій час. А ми з вами пройдемося по основних моментах в особистому житті, кар'єрі і фінансах. Особисте життя. Сонечко, боже, яка краса. Для тих, хто у нас наразі самотній. Помірність. Так, вітаю. Тут у вас багато спілкування, знайомств через соціальні мережі. Ще можуть бути знайомства з іноземцями, спілкування. Тобто тут цілком можливо зустріти ваше кохання. Дійсно. У вас тут великий вибір, <laughs> я б так сказала. Для тих, хто в любовному трикутнику. Що в нас тут? Я не бачу тут вашого бажання виходити з цього трикутника. Можливо, ви фінансово пов'язані з людиною, і вас насправді така ситуація цілком задовольняє, бо тут ідуть великі фінансові подарунки, підтримка. І, ну, для когось це є цілком достатньо. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Так. Тут певний період ви можете бути наодинці, можливо, ваш партнер кудись поїде, або ви кудись поїдете. Вирішуйте також питання з аналізи обстеження лікарі, адвокати, юристи, отримання різних довідок і так далі. Це теж буде хороший для вас період. Ви можете це робити і для свого партнера теж, да, допомагати йому з цим. Загалом тут ситуація, ну, насправді, може бути багато витрат. Може бути багато витрат, можете десь виходити за рамки бюджету, але з цим проблем не буде. Також для вас буде актуально прийняти якесь досить важливе рішення, швидше за все, в кінці місяця. Теж будете над цим думати.
Поки будете приймати це рішення, нікому про це не говоріть. Що в нас тут в плані роботи? Імператор. Для тих, хто наразі самотній, без роботи. Самотній, бо нема роботи. Саме так. <laughs> Хто не працює в нас? Так. Ну, це бути на утриманні в чоловіка, хлопця, батька, брата, старшого сина, молодшого сина, неважливо. Тобто це від чоловіків отримувати фінанси. Загалом це тут більше про відпочинок, про, можливо, догляд там за дітьми, внуками, поїхати десь там в місця, де ви раніше були, зустрічі з старими друзями. Це більше про такі моменти, не про роботу. Для тих, хто в активному пошуку роботи знаходиться. Вітаю! Ви тут зможете пройти 300-500 кругів через HR і все-таки знайти роботу. Чому я так кажу? Бо восьмірка жезлів – це складнощі, оце от проходження різних оцих тестувань, багато співбесід, тобто дуже активний період. Але вам тут вдасться знайти роботу, для когось навіть не дуже високу позицію. Тут можна тільки привітати. Для тих, хто вже працює по найму, як у вас? Так. Тут керівництво бушує. Керівництво, менеджера, тут може бути, знаєте, в людей якісь свої питання, проблеми, але вони ці емоції приносять в роботу, на роботу і до вас. Тут підвищена конфліктність, може бути ну, конфлікти з керівництвом, або керівництво забагато на себе бере, забагато втручається, і ну, тут приймати рішення. Я не можу сказати, що це рішення про звільнення, просто, знаєте, ви так в моменті можете захотіти кинути це все, бо досить таки емоційно буде напряжно. Знаєте, як ото укусило щось. Таке буває. Для тих, хто працює сам на себе, як фрілансер. Так. Ну, ось робота з дому, рутинна. Тут більше про те, щоб доробити, переробити. Знаєте, тут буває таке, що там правки, правки, багато правок. Ви ніби вже здали роботу, а вам все ще пишуть, що треба це, а треба це, а треба це. І це, звісно, може дещо напрягати вас, бо будете вдома знаходитись весь час. Тому будьте готові до такого.
А для тих, хто має власний бізнес, як у вас пройде період? Так. Так, у нас тут питання розширення, питання офісу, нових приміщень або ремонту, облагородження приміщень, також нові працівники або робота із стажерами. Гарно вибирайте нових працівників, бо, ну, вони можуть змінюватись дуже швидко. Там ви тільки взяли стажера 3 дня, і він закінчив вже роботу, не вийшов, і вам треба шукати далі. Тому набирайте чим побільше зацікавлених у вашій вакансії людей. Я б так сказала, щоб потім вам було легше відсіювати тих, хто не підходить під ваші задачі. Що в нас по фінансах? Шестірка мечів. Шестірка мечів – це планування подорожей, поїздок, закладення бюджету фінансів на них. Ще машина. Продати, купити, поламалася, ремонт. Ось я витягую тут помірність. Вона говорить про нормальне стабільне фінансове положення. Єдине, що, знаєте, от 0 на 0 виходить. Тобто, скільки заробили, майже скільки витратили. Тут уже до вас питання, чи вам ок, чи будете займатися внутрішньою якоюсь бухгалтерією і дивитися, де ви можете або більше заробляти, або менше витрачати. Ось так. Але загалом період у вас досить, досить цікавий. Що ж, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пишіть коментарі, ставте лайки, поширюйте, підписуйтесь на канал, запрошуйте зацікавлених в Таро також підписуватись на цей канал, бо україномовна YouTube-спільнота повинна рости. І навіщо дивитися Таро російською, якщо можна українською? Що ж, люблю, цілую. Пока-пока.